Ви знаєте, дуже цікаво, яке рішення прийде, прийме суддя, коли позаду нього висвітлюється слава Збройним силам України. Чи за, за вулицю Московську, чи за загиблих воїнів АТО.
Дозвольте, я скажу. Я е, член комісії. А можна, давайте ми станемо член комісії і член робочої групи. Ми створили від комісії робочу групу п'ять чоловік. Ось іще Дмитро Карпій, член робочої групи. Значить, дивіться, яка ситуація. Це все, те, що розказують, це брехня. Насправді було не так. Насправді було так, що в червні місяці виставлено було на сайт на обговорення ці пропозиції. Е, у тому, що вийшло не, не зовсім так, як треба, винна міська рада, міський голова і заступник з гуманітарних питань Лариса Миколаївна Виноградова. У чому справа? Що навіть роз'яснення, тут «Правда тут» є, на сторінках газети «Правда тут» навіть було роз'яснення е, голови Українського інституту національної пам'яті В'ятровича, що е, обов'язок місцевої влади роз'яснювати, як це має відбуватися. Місцева влада в нас не просто усунулася, а стояла проти цього всього. Двічі на засіданні була Лариса Миколаївна Виноградова, посиділа, як весільна мама, і пішла. Баталії були жахливі, звичайно. Але ви...
Ви маєте на увазі, що не було правильно підготовлено весь проект рішення, чи що? Ну, в чому проблема?
Ні. Треба слухати, вибачте. Я, я пояснювала з самого початку, треба було слухати. Значить, дивіться, все зроблено було відповідно до закону про декомунізацію в частині на, е, зміни назв вулиць, але е, вони тепер кажуть, що їм не дали провести громадські слухання. У законі не, не вказано, що проводить громадські слухання. Оприлюднення мало бути у будь-який спосіб, і в тому числі через інтернет. Через інтернет були газети, і ще до прийняття рішення була газета надрукована. І, ну, тобто, ну, розумієте, в нас нема засобів. Міська рада від цього усунулася. Оприлюднено це все було. Ніякої роботи не проводилося. У комісії нас було двоє не... Е, зараз вам скажу, як це. Одним словом, усі були від регіоналів, так? Тільки двоє, директор музею і я, старший науковий працівник музею, нас двоє тільки було не від регіоналів. Решта всі регіонали або старі комуністи в комісії було. Начальник відділу культури, начальник відділу освіти, це все були регіонали, які до крові билися за те, щоб залишити старі назви. А як уже навіть, навіть прийшов, навіть прийшов...
Но вы при регионалах на этой должности работали.
Е,
Это регионалка конкретная.
Не брешіть.
Навіть прийшов, значить, представник, старший науковий працівник Інституту історії України на засідання комісії, коли вже, ну, безпосередньо йшлося про виконання закону, знаєте, чим це закінчилося? А тим, що устав Лемпіцький і кричав просто не своїм голосом, що, значить, не можна міняти вулицю Постишева. Як це можна такого великого чоловіка, як Постишева, міняти вулицю? Найцікавіше, що у протоколі було записано, що Лемпіцький запропонував, що треба виконувати закон і е, Пого- Тобто запропонував виконати закон. Насправді е, йшлося про Постишева, йому внесли пояснення, що так не можна. Тобто документи фальшувалися, ми подавали у прокуратуру, прокурор е, все вс- розібралися, підтвердили, що все таки є. Не хотіли ми у суди ходити, просто розуміли, що попереду, бо це просто соромно. Е, І ще раз кажу, що цієї ситуації могло б не бути.
Документи фальшиві.